Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 31 серпня 2022 року. Останній день літа. Вирішив засняти коротеньке відео. Заїхав якраз на соняшник. Такий от соняшник. Ціна зараз, я в інтернеті дивився, по Україні середня 13,5 тисяч. Плюс-мінус. Пишуть. Ну, в реалі може бути і тисяч 10. На всяких за налічку чи ще менше. Кукуруза там по 3-3,5 тисячі, 4 500, по-моєму, щось я максимальне бачив. Це в інтернеті те, що пишуть такі ціни. Гречка зато по 43,5 тисячі гривень за тонну. Ячмінь 4300, там 5, 5500, дивлячись, які там. Ну, це такі ціни я гляну. На що ще? На пшеницю. На пшеницю, здається, там було 4 300, 4700, щось таке. Такі оце ціни зараз на осінь. Ну, а соняшник по мінімальній технології на пісочку. Ну, налився. Думаю, врожайність буде до 3 тонн должно насипати. Це такий тут самий ще поганий клаптик, а там подальше, то він повеселіший. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!